Сукня не виходить, тому що 700 євро, тому що дизайнер вирішив, що ну я так думаю, я так бачу. Да ніфіга, тому що воно все таке дороге, що ти якщо навіть X2 помножиш, це вже тобі, ну, типу, дуже великі кошти. Я пам'ятаю, що це ще дуже сильно стресувала, тому що справи не йшли дуже добре, щоб мати великий фінанс.
Не йшли.
Ну, воно оберталося, але не було такого. Дуже довго я працювала без зарплати, це було 24/7, взагалі без прибутку, без нічого. Ти вкладав все в бізнес. Я така сиділа, думаю, блін, а що це за прикол, що в мене сукня коштує 600 євро, я собі її дозволити не можу. Ну, типу, я розумію, що я собі купити сукню за 600 євро не можу. І це був такий якийсь дуже дивний, якби, бізнес, ну, в плані, що це дуже хотілося. Хотілося створити класні речі. Це ж на цьому, на страсті це будувалося. Ну, і в той момент ми не зрозуміли, як його повернути. Ну, я, наприклад, і тою командою, яка у нас була, зробити його супер успішним комерційно. Воно було супер успішне в концептуально і іміджево так, але щоб це було так порівняти з брендами, які ви говорите, називаєте зараз, ні.
Концептуально.
Я мала цю можливість працювати в творчості. У мене був бренд там 7 чи 10 років майже, в якому я не заробляла, але я розумію, що я робила те, що мене надихає.